Спонсор прогнозу погоди – магазин «Світ шкіри та хутра». Наша адреса: Ужгород, площа Шандора Петефі, 7.
23 листопада на Закарпатті малохмарно. Вночі та вранці на більшій частині території області тумани. У гірських районах на окремих ділянках доріг ожеледиця. Вітер південно-східний 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 2 тепла до 3 морозу, на високогір'ї 5-7 тепла, вдень 8-13 тепла. Ужгород, ясна погода, без опадів. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 1 до 3 тепла, вдень плюс 8, плюс 11. У Великому Березному мінлива хмарність без опадів. Вночі місцями туман. Вночі від 0 до 2 тепла, вдень плюс 4, плюс 6. У Перечині малохмарно, без опадів. Температура повітря вночі від 1 до 3, вдень плюс 6, плюс 8. У Міжгір'ї хмарно з проясненням, без опадів. На окремих ділянках доріг ожеледиця. Вночі від 0 до 1 морозу, вдень плюс 2, плюс 4. У Воловці мінлива хмарність без опадів. Туман, місцями ожеледиця. Вночі від 0 до 1 морозу, вдень 4-6 з позначкою плюс. У Мукачеві ясна погода, без опадів. Температура повітря вночі від 1 до 3, вдень 8-11 тепла. У Сваляві малохмарно, без опадів. Температура повітря вночі від 0 до 2 тепла, вдень плюс 6, плюс 8. У Тячеві мінлива хмарність, без опадів. Вночі стовпчик термометра підніметься до 2 вище нуля, вдень до 5. У Хусті малохмарно, без опадів. Температура повітря вночі від 1 до 3, вдень 5-7 тепла. У Виноградові малохмарно, без опадів. Вночі 1-3, вдень 6-8 з позначкою плюс. У Берегові мінлива хмарність без опадів. Вночі стовпчик термометра підніметься до 3 вище нуля, вдень до 7. В Іршаві малохмарно, без опадів. Температура повітря вночі 1-3 тепла, вдень 6-8. У Рахові мінлива хмарність без опадів. Вночі місцями туман. На окремих ділянках доріг ожеледиця. Вночі від 0 до 1 морозу, вдень 2-4 вище нуля.
Спонсор прогнозу погоди — магазин «Світ шкіри та хутра». Завжди стильно і комфортно. Наша адреса: Ужгород, площа Шандора Петефі 7.